Все просять мене зняти. Ось подивіться, скільки накинула соломи в корито. Моїх свинок. Ось такі у мене зараз свинюхи. О, фотомодель стоїть. Стоять вони в індивідуальних станках у мене. Ось. Ось такі красуні. Будущі мамки. Якраз вечеря в них. Вони вечеряють. Понагортали соломи собі в корита. Такі хороші. Хороші дівчата, такі гарні вимахали. Хороша така дівчинка. Та Машуля. Машулька хороша дівчинка, хороша така. Хороша дівчинка. Вони вечеряють. Надіємося, що вони нам принесуть маленьких поросяток. Ось такі дівчатка. Тут привезли вон солома лежить. Все в одному сараї поки. Замазура все. Замурзалася. Хочу сказати, як тирсою підстеляла, мені набагато краще подобалося тирсою. А це я підстелю, вони його вигорнуть та й перекидаюся соломою сюди-туди. Ось. Отакі дівчата у мене стоять здорові вже. Та особливо крайня. Там здоровенна вже не вміщається в загороді. Підпирає спину вже перемичку. Тут у нас пусто поки. А тут у нас ще одні звірі живуть. Ось такі.
Ось такі тут у нас ще звірі є. Ми трохи вирізаємо вже. Такі теж вже непогані. І теж на соломі зараз, бо тирси нема, тирсу не привезли. Стелимо солому, і солома дуже паршива підстілка. Оце так. Хазяйнуємо потихеньку. Такі вже. Ну, ми різали півтори неділі назад, то тушка була два сімсот. Це вже трошки підросли, будуть більші. Помаленьку будемо вирізати. Ось так. Тут ось доварюємо станки. Індивідуально будемо переводити цих дівчат ось один, ось другий. Станки робили самі. Тут робочий сам матеріал робочий тут стоїть. Потихеньку будемо доробляти. Оце тут під цими станками теплий пол. Теплий пол. І тут, де оце кури сидять, теж теплий пол. Ось у цій загороді теж теплий пол. Це ця половина сараю в мене повністю із теплим полом. А тут, де дівчата стоять, зараз, то тут тепло, теплого полу немає. Але їм не холодно тут. У сараї тепло. З цього боку у нас тут і кормоцех. Все в одному сараї. Нема де розвернутися поки в перспективі буде щось мінятися. Це тут в той сарай не влізло зерно. Тут зерно трохи лежить. Тут і бетономішалка, тут і млин. Все тут, все в одному сараї. Це велика загорода тут для відгодівлі. Ця загорода велика для відгодівлі. Вон ще одна загорода теж для відгодівлі, вона трішки менша. Поки так. Поки тут дівчата стоять в індивідуалках. А потім будемо розселяти їх. От якось так. Зараз стоять вони на нормі. Коли виїдають, коли приндяться, не виїдають, солому їдять. В общем, все, все в них в порядку, все в них хорошо. Будемо чекати. На цьому все. Нема поки що показувати. Поки все. Пока-пока.